We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and a Happy New Year.
Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми з вами відправимося до Епіцентру. Не знаю, як ви, а я обожнюю ходити сюди саме у передноворічний період, тому що тут можна поглибитися у таку новорічну різдвяну атмосферу, зарядитися нею та забрати трошки додому. Можливо, у фізичному плані, тобто щось купити, а можливо, просто енергію та настрій. Одразу попереджу вас, що багато чого, що я буду показувати сьогодні у цьому відео, буде без цін, тому що їх просто або не знайти, або вони впереміжку, або якщо я буду називати ціну на кожну іграшку, то просто це відео затягнеться на тридцять хвилин, а ми ж цього не хочемо. Але деякі ціни якось тут я буду вам показувати, тому вирушаємо у цікаву передноворічну подорож Епіцентром. Поки ви вже переглядаєте асортимент магазину, поділюся з вами своїми думками, бо дивлячись на своїх колег-блогерів, які показують огляди магазинів, я зрозуміла, що можна робити це у двох форматах. Перший – це з коментарями, зі своїми думками, і другий – це просто з музикою, і ви вже самі бачите і робите свої висновки з того, що бачите, без моїх коментарів, без моїх думок і без моїх вражень. Навіть не знаю, як краще зробити цього разу, я ще не практикувала такий формат, другий маю на увазі, без коментарів, але, думаю, треба якось спробувати і подивитися на вашу реакцію. У будь-якому разі, будь ласка, напишіть мені, як вам буде зручніше переглядати подібні огляди, щоб я відштовхувалась вже від ваших думок та від вашого запиту. Це відео я все ж таки залишу ще з моїми коментарями, але якщо вони вам не потрібні, ви можете просто мені написати про це, і наступне відео я зніму без них, щоб вам було зручніше. Для мене Епіцентр – це місце номер один, куди особисто я відправилася б у пошуках новорічних прикрас та ялинкових іграшок. Я вже не раз купувала тут кульки і іграшки на свою ялиночку. У минулому відео, до речі, я показала, які саме в мене є прикраси на ялинку, ви можете вже його переглянути на каналі, а у наступному відео я покажу, як ми прикрашали свою ялиночку у цьому році. Так от, більша частина з цих іграшок саме з Епіцентру. Частину з них я купувала у позаминулому році, коли в нас була червона ялиночка, ну точніше у червоних тонах, з білими та серебристими ще кульками. От їх я купувала тут, вони в мене залишилися на минулий рік, але замість червоних я додала рожевий колір.
І теж купувала кульки саме у Епіцентрі, тому що тут великий вибір, адекватні у більшості свої ціни, і можна щось підібрати під будь-яку свою ялиночку, під будь-який стиль та під будь-який колір. Ну, майже. Цього року я вирішила нічого не докуповувати на свою ялинку, буквально одну іграшку зробити самі. Про це вам я розповім трошечки пізніше, мабуть, в якомусь наступному відео. А ось цей візочок, саме він мене змотивував на те, щоб зробити самостійно іграшку, якусь таку пам'ятну до першого нового року мого синочка, щоб вона залишилася нам на пам'ять та нагадувала про цей прекрасний рік, про це прекрасне свято, коли перший раз в житті у нашого Міші стався Новий рік. Хочу поділитися з вами історією. Якось мені написала моя глядачка нещодавно, що мої відео дуже позитивні зараз у наш час. Можливо, це не зовсім доречно, вони занадто позитивні. Я згодна з тим, що вони позитивні, але хочу сказати, чому я їх знімаю, чому я це роблю. У мене на це є дві причини. Перша причина – я живу своє життя зараз, мій син живе своє життя зараз, другого, першого нового року в нього не буде більше у житті, тому я роблю все можливе, щоб проживати це життя яскраво, класно і так, як хочеться. І друга причина моїх таких позитивних відео у тому, що я намагаюся брати фокус на позитив. І знаю, що багато хто з вас також намагається це робити і дивитися подібні відео. В принципі, для цього ви їх і вмикаєте, щоб побачити щось позитивне. Бо якщо ви не хочете дивитися позитивне, бо якщо ви хочете дивитися новини, звісно, ми всі це робимо, то ми заходимо у телеграм-канал чи ще кудись, якийсь новинний канал, і там це робимо. Звісно, що мій канал YouTube і мій Instagram, вони, в принципі, не для цього, але ця тема, я від неї не відхрещуюся. Звісно, ми живемо зараз у воєнний час, про це не треба забувати, потрібно ховатися, коли ми чуємо тривогу, потрібно донатити, потрібно допомагати, волонтерити та робити все можливе, щоб перемога не стала скоріше. Але це не привід не жити своє життя взагалі, бо воно в нас одне. І як би там не було складно, треба робити його щасливим, своє і своїх діток. Думаю, ви зі мною погодитеся. Ну а тепер все ж таки трошки прокоментую новорічні прикраси у Епіцентрі, бо для цього ми з вами зібралися у цьому відео, скажімо так. Хочу підмітити, що дуже зручно у Епіцентрі розташували на стендах прикраси по кольорах, в принципі, у своїй більшості, і це дуже зручно, бо якщо ви знаєте, що у вас ялинка буде червоного кольору, ви просто йдете до червоних стендів, і там представлені усі ялинкові прикраси у червоному кольорі, наприклад, чи у будь-якому іншому кольорі, у якому вам хочеться зробити свій декор.
Також мені подобається, що тут іграшки розташовані по своєму типу. Кульки окремо, м'які іграшки окремо, якісь віночки окремо, скляні кульки окремо, дерев'яні іграшки окремо, блискучі кульки окремо. Ну, ви мене зрозуміли, я думаю. О, ще пухнасті. Пухнасті також окремо. Якщо чесно, я дуже рада, що у цьому році мені не потрібно купувати ялинкові прикраси, бо вони у мене є, так як просто розбігаються очі. Я не знаю, що б я обрала, якби у мене не було іграшок. Я б, мабуть, набрала усього і побільше, бо просто неможливо вибрати з такої кількості краси, з такої кількості варіантів, кольорів, текстур і форм. Новий рік для мене одне із найулюбленіших свят, хоча навіть моє улюблене свято, скажімо так, і зрозуміло чому. Тому що просто атмосфера, вона у повітрі. Ні на день народження, <laughs> ні на восьме березня, ні на будь-яке інше свято ти не відчуваєш цієї атмосфери навколо, коли всі люди сконцентровані на одному, коли у всіх однаковий настрій і ніби у повітрі витає ця атмосфера, цей аромат Різдва, Нового року, ялинок. Дуже приємно. До речі, зверніть увагу на ось ці дискокульки, такі яскраві, круті, я таких раніше ніколи не бачила. Дуже багато, до речі, тут і скляних кульок, і пластикових, але ми для себе обрали пластик ще декілька років тому, щоб коли в нас з'явиться малюка, він в нас вже з'явився, вони в нас не бились, не було ризику того, що впаде і розіб'ється кулька. Хоча в нас є собака, яка також може розбити кульки, і це дуже-дуже зручно, коли вони не б'ються. І раптом вам цікаво, то наша собака на ялинку не кидається, не лазить по ній і кульками також не грається, не стрибає і ніяк не цікавиться ялинкою. Можливо, тільки в перший день, коли ми тільки її ставимо, це для нього щось новеньке, а потім воно забувається і він її ніби не помічає. Це дуже добре, тому що у батьків кіт, і там зовсім інша історія. <laughs> Треба постійно слідкувати, щоб він не був на ялинці, щоб ялинка була на місці, іграшки на ній також. Тому, знову ж таки, їм, наприклад, підходять більше пластикові, м'які, от всякі такі м, іграшки, які не б'ються. Мені дуже сподобалися ось ці волохаті, такі пухнасті м'ячики ніби, вони схожі дуже на сніжки, також дуже класна шишка. Ось ці оригінальні кульки всередині з цілою такою казкою, з цілим світом усередині. Ну і з паєтками, зірочки, то теж любов. Ще є ялиночки, бо вони дуже блискучі, взагалі люблю паєтки. Звісно, не скрізь, <laughs> а там, де вони доречні. Пташечки дуже ніжні, в нас також вдома є пташечки. Міша допомагає, син мій, мені озвучувати це відео. На задньому фоні розказує вам щось, можливо, вам чутно.
Квіточки. У нас в ялиночці також є квіточки рожеві, як я вже сказала десять разів, скажу ще одинадцять, що в нас рожева ялиночка. Квіточки і пташечки на ній також присутні. Дуже оригінально, дуже гарно і дуже ніжно, на мій погляд, але кожному своє, звісно. Пухнасті кульки також люблю, <laughs> вони виглядають дуже легенькими, дуже якимись такими няшними, м'ягушними. Коротше, класно, подобається мені. Є також у епіцентрі багато дерев'яних іграшок, є як розмальовані іграшки, які я зараз показую, так є і просто вирізані дерев'яні іграшки, більш такі витончені, тому ось показую вам так одним кадром, що є. Можна обрати, якщо вам подобається. Пухнастиків багато, різних феєчок, гномиків. Є навіть дуже маленькі такі гномики, схожі як у юску великі фігурки, так тут на ялиночку. Коротше, дуже багато різних іграшок, а також є бантики. Бантики на будь-який смак, у різних кольорах, різних розмірів. Є блискучі, є матові, є маленькі, є великі, є глянцеві, є з паєтками, є з узором, є без нічого. Коротше, дуже великий вибір. Такого вибору бантиків я, якщо чесно, не бачила ніде. Також тут є великий вибір верхушок на ялинку, але я, на жаль, не змогла до них пробратися. Далі тому показую вам ялиночки, які є у епіцентрі. Їх тут доволі багато. Ось показую вам з цінами. Цього року, звісно, ціни на ялиночки якісь, на мою думку, космічні. Бо це звичайні ялинки, вони не литі, вони виглядають доволі так, ну, не знаю, як це сказати, можливо, дешево чи не дуже якісно. Але, хоча на відео, ви знаєте, <laughs> ще нормально. Але ціни дві сімсот, три шістсот, бо тут шишки є, тобто десь тільки три тисячі, просто звичайна невисока ялинка, он біла дві двісті дев'яносто. Це вже литі ялиночки, сім триста, просто вдумайтеся, сім триста, дев'ять триста, два метри тридцять сантиметрів. Наша ялиночка, здається, та, яка вдома, здається, два сто, і ми її купували за два роки тому, правда, це було, але ми її купували за три тисячі, просто різниця в цінах колосальна. Є ще маленькі ялиночки і зовсім-зовсім навіть крихітні, які можна поставити на стіл. Також дощики, їх все ще продають, не знаю, напишіть мені, будь ласка, чи прикрашаєте ви щось ще досі дощиком, мені просто цікаво, ними ще хтось користується чи ні, бо я вже давно ні. У епіцентрі є невеликий вибір панчох та мішечків для подарунків. А тепер переходимо у відділ іграшок, іграшок-статуеток для декору. Їх можна поставити на стіл, на комод, на тумбу, на холодильник, куди ви собі придумаєте, навіть на підлогу або ж під ялиночку. Дуже різноманітні, звичайно, фігурки. Ці мені дуже сподобалася ця сім'я пінгвінів та великий ведмедик. Але тут можна підібрати на будь-який смак та на будь-яку ціну.
Ось такий олень мені дуже сподобався, такого він персикового кольору. шістсот дев'яносто гривень коштує, немало, але дуже-дуже гарно. Ведмедів, звісно, дуже багато, а ми з вами переходимо до кульок. Так, найменші кульки приблизно чотирнадцять гривень, середні приблизно двадцять шість. Чому я кажу приблизно? Тому що у різних кольорах вони ціни трохи від-, відрізняються. сорок шість гривень кулька побільше, зовсім велика кулька ще дорожче, і величезна кулька майже триста гривень. Е, у різних кольорах є такі кульки, є з блискітками, є з якимись паєтками та такими шуршащими блискітками. Можете побачити, я вам показую зараз, що саме тут є. І які кольори є у наявності. Друзі, я хочу вас дещо попросити на останок цього відео. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте пальчик угору та напишіть будь-який коментар. Це для мене дуже-дуже важливо, так як на даному етапі розвитку свого каналу іншого зворотнього зв'язку та іншої віддачі у мене немає. І саме це мотивує мене знімати більше, робити ці відео більш цікавішими, більш заморочуватися над ними та робити їх частіше. Так ви зробите свій вклад у розвиток мого каналу і просто зробите мені приємно. Такий собі подаруночок на Новий рік. Також буду рада, якщо ви підпишетеся на мій Instagram. Там я буваю частіше, ніж на Ютубі, і думаю, вам це буде цікаво, бо я показую свою, своє життя там набагато більше, ніж показую його на Ютубі, і виходжу туди набагато частіше, майже кожного дня. Знайти мене у Instagram дуже просто, у мене такий же нік Семишкурна, як і на Ютубі. Він один в один, буковка в буковку, але якщо ви не хочете самі шукати, то я залишу під відео посилання на мою сторіночку, і ви зможете зайти у гості, і якщо вам сподобається, то залишитися зі мною. На цьому все. Я дякую вам за перегляд, я дякую за те, що ви зі мною, і скоро з вами знову вже побачимось.